Як Україна пережила російські ракетні атаки і залишилась зі світлом? Матеріал із таким заголовком з'явився у виданні «Економіст». Британські журналісти розповідають читачам, ціною яких неймовірних зусиль, а нерідко і життя, енергетики повертали світло до осель українців. Ні для кого не стане відкриттям, що ціллю значної частини російських ударів була енергетична інфраструктура України. Путінські пропагандисти яскравими фарбами розписували, як взимку без електропостачання у цілковитій темряві замерзають українські міста. Різномасті Соловйови і Скабєєви навипередки пророкували Україні техногенні катастрофи і голодні бунти, а також вимальовували інші апокаліптичні сценарії. Восени минулого року Росія розпочала кампанію з бомбардування енергетичної інфраструктури України, пишуть автори статті. Голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький розповів кореспондентам «Економіст», як він уперше зіткнувся з дронами «Камікадзе». Вони летіли просто до його офісу. Це сталося сімнадцятого жовтня під час однієї з перших масштабних атак Києва дронами «Шахед сто тридцять шість». Російські війська запустили тоді двадцять вісім іранських безпілотників, кожен із яких ніс п'ятдесят кілограмів вибухівки. Більшість шахедів знищили підрозділи протиповітряної оборони, а добити вцілілих шахедів намагалися поліцейські у центрі столиці. Та знищити усі летючі пекельні машини не вдалося. Один із дронів-убивць поцілив у житловий будинок на вулиці Жилянській. Тоді загинули п'ятеро людей. Серед них молоде подружжя, яке чекало на дитину. Ще кілька шахедів пошкодили енергетичні об'єкти столиці. Один із безпілотників влучив у центральний офіс «Укренерго». Володимир Кудрицький розповів журналістам «Економіст», що дехто з його колег побіг в укриття. А сам керівник заходився відганяти від будівлі офісу припарковані автомобілі.
Дехто з нас пережив п'ять, десять, двадцять атак за цю зиму, і у якийсь момент ти перестаєш боятися, згадує Кудрицький. Ми навчилися бути спокійними, тоді як усі божеволіють.
На початку зими українська протиповітряна оборона могла покладатися лише на системи радянських часів, такі як Ес триста і БУК, пояснюють автори статті. Значну кількість прильотів по енергетичних об'єктах. На початку масованих атак справи йшли погано. Перехоплення російських ракет становило двадцять-тридцять відсотків. Та створення мобільних груп і використання західних систем П П О, таких як «Насамс», вивело показник збиття ракет на сімдесят п'ять відсотків і вище.
Успіх у будь-який конкретний день залежить від комбінації факторів – погоди, алгоритмів, які використовують обидві сторони, і ракет, які випускає Росія. Нові системи протиповітряної оборони «Петріот» ще не введені в експлуатацію, тому Україна не може перехоплювати високошвидкісні ракети, такі як протикорабельні Х двадцять два та гіперзвукові «Кинжали». Використання таких дорогих і дефіцитних ракет в атаці дев'ятого березня пояснює низький рівень перехоплення – менш як п'ятдесят відсотків.
Журналісти видання зазначають, що за останні три місяці російські ракети півтора десятки разів перевірили українських енергетиків на стійкість. Наслідки більшості прильотів вдавалось оперативно усувати і відновлювати електропостачання. І це, на думку авторів статті, лише додавало впевненості у головному – Україна і далі перемагає в історичній битві. Хоча у перші дні повномасштабного вторгнення російських військ у це мало хто вірив.
Зараз інженери відновлюють систему швидше, ніж вона зазнає руйнувань. До останньої атаки Київ чотири тижні поспіль жив без перебоїв в електропостачанні. А застосування Росією балістичних ракет типу «Кинжал», які важко збити, свідчить про зростання відчаю в Москві.
А ось як у статті «Економіст» описано початок російської операції зі знищення енергосистеми України. Перші удари були спрямовані на сотні високовольтних трансформаторів. Вони є основними робочими конячками національної електромережі країни. Перебої в їхній роботі призводять до зупинки постачання газу, води, опалення та роботи каналізації. Дехто пророкував, що міста замерзнуть та потонуть у нечистотах, а гуманітарна криза обернеться мільйонами біженців. Та путінський режим неабияк прорахувався щодо українців. Уся країна розуміла, що за спинами наших захисників має бути міцний тил. На апокаліптичні прогнози російських пропагандистів українці відповіли дирчанням тисяч генераторів. Так звані пункти незламності – місця, де можна погрітися, закип'ятити воду, зарядити гаджети та скористатися інтернетом – з'явилися дуже швидко. Приклад надала держава, а невдовзі долучилися мережеві магазини і невеличкі кафе. Мешканці будинків із газовими плитами запрошували до себе сусідів із багатоповерхівок, де все на електриці, щоб ті могли приготувати їжу чи нагріти воду. В «Укренерго» авторам статті розповіли, що оперативно розробили алгоритм дій на такий випадок. Енергетична компанія тримала резервний запас високовольтного обладнання ще з часів реконструкції підстанцій до повномасштабного вторгнення. Це давало змогу за кілька днів відновлювати електропостачання. Та були й такі інженерні рішення, які керівництво «Укренерго» називає приголомшливими. Після влучання безпілотника в один із енергетичних об'єктів згоріло обладнання, замінити яке просто не було чим.
В електричному світі, якщо щось горить при класі напруги триста тридцять тисяч вольт або вище, ви прощаєтеся з ним, каже голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький. Але вони якось упоралися.
Своє захоплення журналісти «Економіст» висловлюють сміливості бригад українських енергетиків. Ті по всій Україні виходять на роботу у бронежилетах та касках, адже умови роботи на деяких об'єктах потребують неабиякої сміливості та професіоналізму. Варто зазначити, що електрик – одна з небагатьох професій, де серед умов праці є вимога перед роботою знімати з себе усі металеві предмети. Насамперед це стосується обручок та інших виробів із дорогоцінних металів, які чудово проводять електрику. Тож неважко собі уявити, як ризикують бригади, ремонтуючи високовольтні мережі в металевих обладунках. А в прифронтовій зоні працювати без бронежилета теж не варіант. Автори статті переповідають розповідь двадцятип'ятирічного Максима Яценка, одного з команди інженерів, що працює у Нікополі на Дніпропетровщині. Від позицій ворога, розташованих на території захопленої Запорізької АЕС, місто відділяє десять кілометрів річки Дніпро. За словами Максима, дня не минає без обстрілів міста російською артилерією.
Бувало, що снаряди падали за двісті метрів від нас і пролітали над нашими головами. Іноді ти вже занадто заглиблений у роботу, щоби зупинитися. Особливо важко буває на вечірніх виїздах. Команди працюють у темряві, щоби не стати легкими мішенями для куль окупантів. Доводиться працювати наосліп, з'єднувати кабелі, коли навіть не бачиш їх.
Журналісти The Economist наводять статистику втрат Україною інфраструктурних об'єктів від російських ударів. За даними авторів статті, зимові атаки завдали збитків приблизно на сім мільярдів доларів США. На певному етапі в нокауті лежала половина української енергосистеми.
Єдиним беззаперечним довготривалим результатом є те, що Росія витратила значну частину свого стратегічного резерву – майже тисячу ракет та стільки ж безпілотників. На Заході вважають, що Росія вже зараз обмежується використанням того, що сходить із конвеєра. Україна зі свого боку сповнена рішучості і планує убезпечити якомога більше вразливих місць. Критичні ділянки електромереж збираються сховати під землею та посилити протиповітряну оборону над ними.
Енергетики жартують, із закінченням зими стало зрозуміло, що путінський режим програв війну українським трансформаторам. Та не варто забувати, якою ціною далася ця перемога. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну при виконанні службових обов'язків загинули більш як сто енергетиків. Вони віддали своє життя, повертаючи затишок і комфорт до наших осель. Пам'ятаймо про це, коли вмикаємо світло.